Народні герої України. Історія справжніх. Книга, яка захоплює подих. У Чорноморській бібліотеці імені Рядченка представили другу частину книги про наших героїв, що виборюють самостійність країни, боронячи її від окупанта, захищаючи її право на власний шлях.
Сьогодні в нас дійсно дуже така для нас важлива подія, тому що вже вдруге до нас приїжджають представники видавництва «Білка». Особливо до нас приїжджає пані Ірина, це видавчиня, вона директор цього видавництва, засновниця. І вони приїжджають до нас і представляють вже другу книгу. Вона називається «Народні герої України. Історії справжніх». Сьогодні вони привезли до нас дві книги, це перша і друга частина про наших, я так скажу, видатних українців, які захищають нас, нашу незалежність, нашу батьківщину. І це видання, воно дійсно дуже потребує уваги читачів, тому що там розповідається про справжніх героїв, справжні історії, такі факти, які відбувалися насправді, відбуваються зараз.
Книга побудована на правдивих свідченнях військових, медиків, волонтерів та інших українців. Авторка видання журналістка Віолета Киритока збирала дані з 2014 року.
Про людей, які воюють за Україну. І це 45 історій, не просто там коротко описано, що ця людина хороша, чи що ця людина там десь була. Це описує, розповідає про ті ситуації, в яких людина знаходилася. Він особисто розповідає, що з ним було, які бої вів, розповідає про себе, чого, власне, він прийшов взагалі на війну, особливо, якщо це добровольці, та чому вони робили такий вибір в свій час, чому продовжують це робити. І найголовніше, звичайно, що це пряма мова, що це розповідають про бойові події, про важливі бої, власне, люди, які приймали у них участь.
Другі частини книги 45 історій, які варті уваги. Один з розділів розповідає про нашого земляка Миколу Мельника, який втратив ногу в бою, але не втратив волю та жагу до життя.
Він вже оформився в повномасштабну війну, потрапив в 47-му бригаду і під час контрнаступу літом минулого року втратив ногу. Він без ноги, у нього оперована друга стопа, і це складає деякі складності, але він вже ходить на протезі.
Кожен з цих героїв нагороджений орденом, не державною нагородою, Народний герой України. Ця відзнака має велике значення для кожного, як захисника, так і людини, яка не носить форму, проте наближає перемогу, зазначає комерційна директорка видавництва «Білка».
Цей орден Нагороджує як військових, так і цивільних людей. Тому це історії про наших захисників, а також волонтерів, медиків, громадських діячів, а живих та, на жаль, загиблих.
Наближаємо перемогу разом. Все буде Україна. Олена Голод, Валерія Самсонова, ІТ-3.